Асфальт чи асфальтна крихта? Це питання ставить собі майже кожен, хто планує зробити дорогу, двір, парковку чи будь-який інший об'єкт. І у цьому відео ми порівняємо обидва варіанти та дамо поради, щоб розібратися, що краще саме для вас і як зробити дійсно правильний вибір покриття. Покриття з асфальту. Асфальт – це класичне рішення, він підходить для доріг з високим навантаженням, бізнес-територій та інших об'єктів, підходить для асфальтування дворів, доріг і так далі. Плюси асфальту – це міцність, акуратний вигляд, можна впевнено давати гарантію на мінімум кілька років і практично в будь-яких умовах експлуатації. А з мінусів я б виділяв основний мінус покриття з асфальту – це ціна такого покриття. Асфальт дорожчий. Асфальтна крихта. Асфальтна крихта – це матеріал із переробленого асфальту. Вона чудово підходить для покриття доріг та інших об'єктів. Крихтою впевнено можна робити дорогу на вулиці біля дому, наприклад, але крихтою не варто покривати подвір'я або щось подібне, трішки далі поясню, в чому нюанс. Плюси крихти – це перш за все доступна ціна. Крихта виходить значно дешевше, ніж асфальт. Також якісно укладена крихта буде так само, як і асфальт, довговічною і міцною. Мінуси – важко дати чіткі гарантії на покриття, бо все залежить від умов експлуатації як мінімум. Також крихта потребує більшого догляду і більш дбайливого використання. І також крихта підходить не для всіх об'єктів. Але якщо так сказати загалом, то мінуси крихти стають сповна зрозумілими і не такими вже і значними, коли ви побачите розрахунок, наскільки це дешевше, ніж асфальт. І так, зробимо коротке проміжне порівняння асфальту і крихти. Ціна. Крихта значно дешевша, ніж асфальт. Довговічність. Асфальт більш надійне, більш довговічне і менш примхливе покриття, яке майже не потребує ніякого догляду. Вигляд. Асфальт виглядає дуже акуратно, рівномірний колір, більш гладенька структура. Крихта – це більш такий практичний стиль, вона більш шершава, більш сіра по кольору, виглядає теж добре, але по-простому. Призначення. Асфальт – це для доріг, дворів, паркінгів і бізнесу, реально під будь-які об'єкти, під будь-які потреби. Крихта краще підходить для доріг. Хочу трішки пояснити за крихту, чому саме дороги виходять з крихти найбільш якісними. Тому що крихта з часом все більше укатується, стає тверда і стійка, як асфальт, але крихта дуже сильно не любить, коли ви, наприклад, на авто будете постійно крутити кермо на одному місці, вона буде більше кришитися.
Тому, якщо ви думаєте зробити собі подвір'я крихтою, не варто цього робити. Всі інші фактори упустимо зараз, крихта просто не підходить для таких місць. Якщо ви плануєте робити дорогу крихтою, це гарний вибір. Якщо навіть це територія підприємства чи парковка, це теж гарний вибір. Головна умова довговічності крихти – це щоб її укатували в ході експлуатації, а не кришили. Гарантії. На асфальт є гарантія, ми впевнено даємо гарантію на асфальт, і практично неважливо, як він буде експлуатуватися. На крихту не можна впевнено давати гарантію, тому що тут все залежить від вас. Крихта служить роками, вона може служити просто на рівні асфальту по довговічності, але перш за все важливо, щоб замовник сам не забивав на бережне ставлення до неї. Коли обрати асфальт, а коли крихту? Якщо вам важлива максимальна довговічність покриття, якщо ви не хочете взагалі думати про якесь там бережне ставлення, якщо ви можете виділити на покриття більший бюджет, то вам підходить покриття з асфальту. Якщо ж потрібно швидко і максимально економно зробити дорогу або якийсь інший об'єкт, то вам чудово підійде асфальтна крихта. Це дуже практичне і вигідне рішення, але підходить не для всіх об'єктів і треба буде ставитися до неї обережно, і тоді вам вона прослужить багато років і без жодних проблем. В заключення скажу, що ми працюємо і з асфальтом, і з асфальтною крихтою, тому якщо ви хочете отримати чесну консультацію, допомогу з тим, щоб визначитися, яке покриття вам підходить більше, і точний розрахунок вартості саме під ваш об'єкт, зв'яжіться з нами за телефоном або через наш сайт. Всі посилання під відео.